Слава Ісусу Христу, слава навіки! В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ми славимо Твоє ім'я, Господи, за прожитий час і просимо Тебе, благослови нас, благослови всі наші надії, наші мрії, наші бажання перемогти. Благослови кожен стукіт серця тих, хто зараз з нами молиться і за кого ми молимося, наших всіх захисників і захисниць. Ми хочемо пізнати, Господи, Твою волю в нашому житті. Немає необхідності вивчати всі історичні події, які відбуваються в Біблії, кожну людину, яка записана в Святому Письмі. Ми читаємо для того, щоб зрозуміти волю Божу в конкретному нашому вимірі, в якому ми живемо, в цей час. Як Бог діє, що нам робити, як нам отримати Боже благословення. Ми бачимо дуже багато зла. І коли людиною опановує гріх, тим більше, коли людина управляє державою, коли людина керівником є церкви, коли людина є керівником якихось структур великих, і вона може спричинити дуже багато зла у тій структурі економічній, політичній, де вона є, чи в державному житті, чи в родинному житті. Ми бачимо стільки зла, що здається, Боже, вони всі говорять про Бога, а де ти? Де твоя воля, Господь? Чому ти не здійснюєш якусь інтервенцію у це дійство, яке відбувається, в ці війни, в це зло, яке є? Чому ти не прощаєш людям? Чому ти не примируєш людей? Чому ти допускаєш війни? Дуже багато питань. Але відповідь одна: наверніться від зла, не чиніть зла, робіть добро. Один з одним живіть в мирі, в спокої. Території лишніх нікому не потрібно, говорить нам Біблія. Життя людського також ми не можемо забирати, бо Бог дає життя. Батьки передають нам тільки життя, а життєдавцем є Господь. Він дарує життя кожній людині, кожній істоті, яка живе. Все, що живе, каже псалмопівець, хай хвалить Бога, бо Бог достойний похвали. Бога немає зла. І тому, коли ми навертаємося, розуміємо, коли ми бажаємо чинити добро, коли ми вміємо приймати один одного і розуміти, наскільки це життя швидкоплинне, не можемо забрати з собою ті території, які ми можемо окупувати, купити якимось нечесним шляхом, чи навіть і чесним шляхом, якщо всього нам забагато, якщо не можемо собі дати раду, якщо ми будемо здійснювати гріх, бо не будемо мати можливості подякувати, бо будемо постійно працювати. Де би ми не працювали, завжди пам'ятаємо, що Боже благословення, воно дає можливість володіти працею своїх рук. Можемо дуже мати багато, але не бути володарем свого життя і того, що ми маємо.
Знову звертаємося до мудрості віків. Продовжуємо читати книгу царів. Як захворів був Єлисей на недугу, від якої мав вмерти, прийшов до нього Йоас, ізраїльський цар, і, плачучи над ним, сказав: «Батеньку мій, батеньку мій, Ізраїлева колісниця і коні». Єлисей же йому сказав: «Візьми лука і стріли». І взяв той лука і стріли. І Єлисей сказав до ізраїльського царя: «Поклади руку на лук». І як той поклав свою руку, Єлисей поклав свої руки на цареву руку і каже: «Відчини вікно на схід». Як той відчинив, Єлисей повелів: «Стріляй!» І стрілив. І сказав Єлисей: «Стріла перемоги від Господа, стріла перемоги над Арамом. Ти розіб'єш Арама під Афеком дощенту». І сказав далі: «Візьми стріли». Той узяв. Єлисей сказав до ізраїльського царя: «Бий ними по землі». Той ударив тричі і зупинився. Розсердився Божий чоловік, сказав: треба було вдарити п'ять або шість разів, тоді був би розбив Арама дощенту, а тепер поб'єш лиш тричі. Помер Єлисей, і поховали його. Другого року моавські ватаги вчинили наскок на землю. Одного разу якось ховали люди одного чоловіка, та як побачили ватагу, кинули того чоловіка в гріб Єлисея і утекли. Той торкнувся об кості Єлисея, ожив і знявся на ноги. Хазаел, арамійський цар, гнівив Ізраїля і гнітив, поки було віку Йоахазового. Однак Господь змилосердився над ними і пожалував їх. Він обернувся до них заради союзу свого з Авраамом, Ісаком та Яковом, і не хотів вигубити їх, не відкинув їх і досі від свого обличчя. Дуже важливі події. Благословення Авраама, Ісака і Якова супроводжують весь ізраїльський народ. Ці люди, патріархи, жили тисяча років ще перед цими подіями, про які ми читаємо сьогодні. Але наскільки важливе благословення, наскільки Божа благодать перебуває в нас. Дуже важливий також момент, коли померлу людину вкинули до гробу, де спочивали кості Єлисея, наскільки була величезна благодать, яка була на пророці Єлисеї, що ця благодать піднімає на ноги померлу людину, він воскрес. Отже, тому ми і в церквах використовуємо ікони. Ми маємо святі речі, мощі святих, святі артефакти. Ми маємо Божі місця, відпустові місця, до яких люди йдуть для того, щоб скріпити свою віру, побачити тих святих людей, де вони поховані, чи де вони молилися, де вони проживали ці місця, монастирі їхні, келії їхні. Або навіть і кості тих людей дають велику силу і наснагу для того, щоб ми повірили, отримали благословення. І буває дуже багато зцілень, коли люди з вірою приступають до святих наших артефактів церкви.
І коли ми молимося до ікони, ікона сильна не тоді, коли вона є стародавня. Ікона сильна тоді, коли вона наповнена благословенням Божим, коли люди моляться біля неї. Не стоїть вона як музейний експонат, але вона насичена Духом Святим. І коли ми з вірою приходимо і молимося за прикладом сьогоднішній день Єлисея, який настільки мав благословення Боже, настільки просякнув його Дух Святий, що він діє навіть після смерті. За часів царя Йоакима Навуходоносор, вавилонський цар, двигнувся проти нього, і Йоаким служив йому три роки. І потім знову збунтувався проти нього. Тоді Господь наслав на нього ватага халдеїв, араміїв, моавитян, амоніїв, наслав їх на Юду, щоби знищити його за словом, що Господь сказав був через слуг своїх пророків. Це сталося над Юдою за Господнім велінням, щоби відкинути його від свого обличчя за гріхи Манасії та за все, що він коїв, і за всю невинну кров, що він пролив, сповнивши Єрусалим безвинною кров'ю. Господь не хотів простити. Решта дів Йоакима і все, що він чинив, записане в літописній книзі юдейських царів. І на дев'ятому році царювання царя Цедекії, на десятому місяці, десятого дня місяця прийшов Навуходоносор, вавилонський цар, з усім своїм військом проти Єрусалиму, отоборився проти нього, вишукав проти нього башти, і отак місто було в облозі, аж до одинадцятого року царя Седекії. Другий прихід Навуходоносора, потужного вавилонського царя, який захопить Єрусалим. І це буде велика втрата, це буде великий біль для ізраїльського народу. Маючи великі Божі дари, вони забували про Господа, що Господь їх проводир, Він їх веде, Він їхній батько, Він годує, насичує їх своїм благословенням. І коли людина самодостатня залишалася, вона тоді грішила, вона забувала про те, що Бог бачив все з неба. І ми читаємо про те, як Навуходоносор знову прийшов і знищить місто. Тоді було зроблено пролом у місті, цар з усіма військовими втік уночі через ворота між двома мурами, що коло царського саду. Халдеї ж були навкруги міста, та й пустився дорогою Арава. Але халдейське військо погналося за царем і наздогнало його. І тоді велика <clears throat> біда була. В Єрихонській долині його військо розбіглося геть від нього. Халдеї піймали царя і повели його до вавилонського царя у Рівлу, а цей вирік над ним засуд. Він повелів убити синів Седекії перед його очима. Самому ж Седекії виколов очі, закував у кайдани і відвів у Вавилон. Така тяжка доля для царя, помазаника Божого, коли він це помазання Боже відкидає.
Не тільки він, але весь рід його, весь царський рід, люди, які з ним були, священники, які служили Богові, забули про Господа. І тому ми бачимо, отже, і пролом у святому місті. Коли ми молимося, нам треба завжди молитися за те, щоб Господь закрив ангелами своїми пролом у кордоні нашої країни також. Тому що цей пролом, який здійснюють вороги, він завжди буде захищений ангелами, Божим благословенням, коли ми будемо молитися. Коли ми покаємося, Боже, благослови нас, ми каємося за свій гріх. І тоді, коли ми молимося за себе особисто, за народ, завжди слід нам звернутися до Господа, щоб Господь дав ангела свого. І щоб в проломі нашого життя, в проломі життя нашої країни завжди ангел хоронив нас. Тому що цей пролом, який здійснюють вороги, він є тому, що я втратив, ми втратили Твоє благословення, Господи. І ми будемо звертатися до Тебе, щоб Ти завжди цей пролом захистив, щоб Ти благословив кожного з нас. Ми молитися зараз будемо псалом і пам'ятаємо про те, що ми молимося не тільки цими словами, які є вкладені псалмопівцем, але ми молимося також своїми словами, своєю надією, своєю вірою. Ми молимося за те, щоб Бог нас беріг. Ми молимося зараз в цю хвилину, тому що якщо Господь діяв тоді, те саме Він зараз буде діяти. Те саме Він буде зараз робити, якщо ми будемо звертатися до Нього. Як Він допомагає царю Давидові, те саме Він нам і зробить. Тому що Бог є вічний. В ньому немає вчора, сьогодні, завтра. Важливо, щоб ми знайшли цей момент істини і в цей момент звернулися до Бога, щоб Бог став разом з нами і захистив нас. Амінь. Псалом п'ятдесят дев'ятий. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, Ти відкинув нас і розсипав нас. Ти розгнівався і помилував нас. Ти потряс землею і розсадив її. Зціли щілини її, бо вона захиталася. Ти показав народові твоєму лютість, ти напоїв нас вином жалю. Ти дав тим, що бояться тебе, знак, щоби утікали перед лицем лука, щоби визволились улюблені твої. Спаси правицею твоєю та вислухай мене. Бог промовив у святині своїй: я зрадію і розділю Сихему, і долину осель розмірю. Мій Галаал і мій Манасія, і Єфрем, кріпость голови моєї, Юда цар мій. Моав, мов посудина надій моєї, над Ідумею простягну обув'я моє, мені чужинці покорилися. Хто відведе мене до міста оборонного? Хто запровадить мене до Ідумеї? Чи ж не ти, Боже, що нас відкинув? Чи не вийдеш, Боже, силами нашими?
Дай нам поміч у утиску. Марне спасення людське, з Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Ми сьогоднішній день, Господи, віримо в те, що Ти знищиш наших гнобителів. Ми молимося сьогоднішній день, щоб Твоє благословення діткнулося кожного з нас, щоб народ був захищений. Сьогоднішній день у псалмі звертається автор до Тебе і просить, Боже, захисти, тому що вся земля Твоя. Ти можеш зцілити рани землі. Ти бачиш, наскільки ракетами і різними снарядами покалічена, скривджена наша земля, наскільки вона просякнута кров'ю наших героїв. Боже, благослови її. Ми до Тебе звертаємося. Нехай кров мучеників буде разом з нашою молитвою, тому що вони в небі моляться разом з нами. Ті, які пролили свою кров, ті, які віддали своє життя за нас. Ми разом зі всіма святими, які від перших віків ще християнства віддавали своє життя за віру в Христа. Ми молимося з тими, які утверджували церкву, які вели церкву, за наших отців, за наших святих людей. Особливо ми молимося з нашими українськими святими, які пам'ятають про те, наскільки важлива Божа допомога, тому що вони моляться разом з нами і пам'ятають про наше життя, і про те, як вони були тут на землі, і як бракувало нам той час Божого благословення, єдності. Як бракувало тоді, коли ми мали взяти один одного за руку, і ми розділилися. Тому Господь нас утверджує у єдності, бо ми єдиний народ. Ми маємо взяти всі за руку і звернутися до Господа. Боже, Ти наш цар, Ти наше благословення. До Тебе ми звертаємося, Господь. Нехай Твоя ласка, Твоє тепло війде в дух, душу, тіло кожного з нас. Нехай Твоє серце б'ється в наших серцях. Ми звертаємося до Тебе, Боже, за весь народ. Ми молимося, щоб Твоє благословення захистило нас, щоб в проломі наших кордонів стояли наші війська, але з ангельськими силами, щоб ангели йшли вперед разом із тими, які нас захищають, з героями нашими, тими, які зараз в найтяжчих, найгарячіших точках, але вони не зламні, вони не здаються, вони проливають свою кров, вони віддають своє життя.
Тому нехай всі святі сьогоднішній день, Господи, до яких ми звертаємося, будуть разом з нашими захисниками у молитві. Благослови, Господи, тих, які поранені, які в полоні, дай їм силу витримати, дай їм своє зцілення. Ми звертаємося до Тебе, Боже, щоб Ти зцілив рани нашого народу, щоб Ти благословив тих, які втратили рідних і близьких, щоб Ти підтримав їх своєю правицею, допоміг їм у їхньому житті. Ми молимося, Господи, щоб Твоя сила і Твоя всемогутність діткнулися кожного з нас, щоб ми пам'ятали, що ми на цій землі тільки прочани. Ми народилися, що час швидко проходить. І ми йдемо до небесної батьківщини. Господи, врозуми нас, щоб ми завжди пам'ятали про те, що наша батьківщина – це небо. Це місце, де всі святі, в яких ми віримо. Це ті, які разом зараз з нами перебувають. Це ті, які віддали своє життя або молилися протягом життя свого за нас, за наш народ і за весь світ. Благослови, Господи, кожну християнську душу. Благослови, Господи, наші міста і села, жителів наших міст і сіл. Господи, достатньо сліз і крові. Ми просимо Тебе, щоб ми визнали всі за Спасителя Христа нашого, щоб ми розуміли, наскільки важливо бути з Христом. Господи, ми запрошуємо Твоє благословення в кожну нашу родину. Зараз, перед тим, як маєш Ти народитися в цьому світі, Господи, благослови нас, щоб в наших родинах не було сліз. Благослови нас в святий вечір, благослови нас в свята Різдвяні, благослови нас наступного року. Благослови, щоб ми завжди пам'ятали про Тебе, Господи. І ми молимося за тих, які в невиліковних недугах зараз є, які втратили надію на Боже милосердя і на медичні різні препарати, тому що недуга виявилася сильнішою. Але, Господи, віра в Тебе. Віра в те, що Ти є наш Господь, що Ти є наш Спаситель, наш Цілитель, нехай допоможе зараз цим людям. І навіть якщо треба перейти нам до іншого світу, переставитися до наших батьків і до наших святих, дай нам силу спокою і миру в серці, щоб ми спокійно приймали це життя, щоб ми могли зрозуміти Твою святу волю, що час народитися і час відійти.
Дай нам своє благословення, Господи, мудро поступати в нашому житті, особливо ділитися цими дарами добра, які ми маємо, любові, милосердя, і відкинути всяке зло з наших сердець. І то буде з нами наш Господь і наш Бог, і ми віримо в Тебе, і надіємося на Тебе, і робимо цей крок назустріч до тих всіх Твоїх благословень, які ми сьогоднішній день читаємо, і Ти даєш тим людям, які вірують, і даруєш їм перемогу. І нам даруй перемогу, Господи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.